В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Росіяни обстріляли декілька районів Дніпропетровщини. Напередодні ввечері та вночі під ворожим вогнем був Нікопольський район. Окупанти били з градів, важкої артилерії. Застосували дрон «Камікадзе». Внаслідок атаки пошкоджено два промислові підприємства. Знищений приватний будинок, ще сімнадцять понівечені. Побиті дві п'ятиповерхівки. Люди не постраждали. Вихідними під ударами кабів була Новопавлівська громада Синельниківського району. Пошкоджено близько десяти приватних будинків. Шахедом окупанти вдарили по Межівській громаді. Влучили в адмінбудівлю, в якій розташовані ЦНАП, пенсійний фонд, соцзахист, архів та інші установи. Минулося без постраждалих. Тікав від Т Ц К і потрапив під колеса. У Дніпрі неподалік театру драми і комедії чоловіка зупинили співробітники Т Ц К та поліція для перевірки документів. Чоловік вирішив не кивати п'ятами. Вибіг на дорогу і його збила автівка, що проїжджала повз. Та попри аварію та відсутність переслідування з боку поліції Т Ц К, чоловік підвівся і продовжив втечу. Освіта майбутнього вже у Дніпрі. У двох гімназіях міста відкрили сучасні кабінети трудового навчання, які не оновлювалися майже тридцять років. Завдяки спільному проєкту міської влади з компанією «Інтерпайп» дніпровські учні отримали унікальну можливість працювати з новітнім обладнанням та розвивати навички винахідництва та творчої праці.
Компанія «Інтерпайп» робить довгострокові інвестиції в освіту. А чому? Тому що ми розуміємо, інтерес до промисловості він падає. Падає в Україні, падає в багатьох сферах, і тому ми це зрозуміли ще років десять тому. І ми розпочали таку комплексну програму співпраці з мерією Дніпра, з вищими Дніпропетровщини, а також з шкільною освітою. Наша задача – заохотити дітей зацікавитися інженерією, промисловістю і технічними професіями.
Отримати від десяти до чотирнадцяти тисяч гривень за активну позицію і внесок у розвиток молодіжної політики міста. У Дніпрі розпочався прийом документів на отримання іменної стипендії міського голови імені Олександра Поля. Він триватиме три тижні. Подати документи можна особисто у друкованому вигляді до скриньки Дніпровської міської ради або на електронну пошту Департаменту молодіжної політики і національно-патріотичного виховання.
Ця стипендія виплачується громадянам України віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, як визначено молодь законодавством України, яка мешкає у місті Дніпрі. Це безпосередньо молодь, яка бере участь у соціально-економічному житті міста, у культурному, розвиває власні ініціативи, підтримує волонтерські проекти, займається іншою волонтерською діяльністю і сприяє національно-патріотичному вихованню молоді в місті.
У музеї машини часу можна побачити понад п'ятнадцять тисяч експонатів у ретро-стилі. Основна колекція включає автомобілі, мотоцикли, літаки, трактори та велосипеди. Найпопулярніша виставка серед відвідувачів – програма три де Drive, яка показує близько десяти три де фільмів. Також у музеї можна подивитися інсталяцію «Нерозчавлені». Експозиція налічує близько десяти об'єктів, зібраних після ворожих атак. Докладніше розкаже Дар'я Лисенко.
Побувати у засніжених Карпатах, не виїжджаючи з Дніпра, легко. Вашій увазі снігохід «Буран» сімдесятих років минулого століття. Нині він на пенсії і служить у музеї, і з нього зробили цікавий атракціон. Бурану додали віртуальну реальність, завдяки якої можна одягнути три де-окуляри та побувати на засніженій трасі. До машини часу завітала Світлана разом із чотирирічним сином. Вони часті гості музею, проте віртуальну реальність спробували вперше.
В три де-фільмі я побачила, наче їздила на цьому снігоході по а, сніжним, засніженим таким нашим, мабуть, місцевим, так, барханам, <laughs> як можна так сказати, по е, засніженій місцевості е, між, е, мабуть, між лісів, між лісів, між простору вільного. І я так розумію, що він дуже легко передвигається і швидкість набирає е, доволі таки немаленько.
Святослав через три де захотів не лише поринути у засніжені краєвиди, а й відчути себе справжнім рятівником, шукаючи пілота, який потрапив у авіакатастрофу. Музей налічує десять три де-кабін, завдяки яким можна відправитись у віртуальну подорож різними локаціями за різних погодних умов.
Це мотоцикл з люлькою. Ми на ньому їздили за картоплею. Праворуч у нас канатна дорога.
Сюжети до ві ар вигадують та знімають самостійно. Головний інженер музею Олександр каже, що до війни планували нові цікаві три де-проекти, але війна внесла свої корективи.
На дрон чіпляється три де-камера, яка знімає триста шістдесят градусів, і повністю потім, ну, ми довго готуємося, директор пише сценарій, а потім нам допомагають люди. І, і тоді виходить цікаво.
Окрім віртуальної реальності, відвідувачі музею можуть подивитись виставку «Нерозчавлені». Один з експонатів – Таврія, яка постраждала під час ворожого прильоту. Непридатну до їзди автівку перетворили на інтерактивну інсталяцію.
Бачите, у нас появилась бомбалюк, і ми йдемо з вами сюди, там, де качали ми на першому тренажері. От бачите, у нас манометр. Мы отдали свою энергию, у нас э, пол атмосфера и наш пневматический курок. Ну, а теперь я буду совершать выстрел. Ви бачите, где наши шахеды.
Выстрел произошел, и шахед поражен.
Новим експонатом виставки стали пошкоджені речі під час прильоту «Орешника» по Дніпру двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Эта кучка появилась после знакового прилета, когда Днепропетровск стал полигоном испытания стратегических ракет.
Ось ця купка з'явилась після знакового прильоту, коли Дніпро став полігоном для іспитів стратегічних ракет, коли до нас прилетіла ракета «Орєшник».
То есть, когда к нам прилетела ракета.
І це зібрано з останнього прильоту, пов'язаного з ракетою «Орєшник».
Инсталляция с последнего прилета, связанная с ракетой. Сначала экспонаты были зібрані, а пізніше вже пошло якби опознание. То есть, э, например, мы долго не знали, что це за номерки. Но переговорив потом с власником э, гаража и автомобиля, он сказав происхождение цих гардеробних номерків. Оце ми теж не понимали. Там стояли одні іномарки і «Лада» автомобіль, а це ковпак від автомобіля А З Л К. Пізніше, опять же, нам розповіли, що перший автомобіль був «Москвич». Ну і ви бачите, во що превратилась після російського удара даже канистра для палива. Вся изрешечена осколками.
Музей машини часу чекає всіх охочих з четверга до неділі з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
У Дніпровському будинку мистецтв відкрили виставку «Тиша. Діалог», яка налічує понад сорок робіт на екозамші. Цілісну історію формують три різні колекції, до яких увійшли полотна з екзотичними тваринами. Серед героїв – мешканці зоопарків, які постраждали від війни. Один із таких жираф – Микола Степанович, якого ще на початку повномасштабного вторгнення врятували від загибелі працівники Київського зоопарку. Більше про історію постраждалих тварин розповість Артур Орел.
Вперше у Дніпровському будинку мистецтв проходить виставка «Тиша. Діалог» художниці Юлайли Грейс Лару. Понад сорок картин на екозамші, які передають весь біль тварин, що пережили окупацію, обстріли та зради своїх власників.
Ця виставка називається «Тиша. Діалог». У цій тиші можна у кожній картині спілкуватися з самим собою, і це до внутрішнього діалогу, до спілкування з собою. Кожна картина в цій виставці, вона яскрава. Я передаю через яскраві кольори, яскраві сюжети тварин, свою біль, свої переживання. Я перше в Дніпрі по запрошенню і дуже радію, що мене сюди запросили. Не дивлячись на погодні умови, на політичні ем, запугування в новинах, я із мирного, скажімо так, безпечного місця Ужгород все залишила і приїхала сюди, в Дніпро.
Провідною картиною є полотно із зображенням жирафи на ім'я Микола Степанович, який проживав у тимчасово окупованому київському зоопарку без їжі та необхідного утримання.
Жираф Микола постраждав психологічно. Він був врятований саме завдяки добрим працівникам і людям, які небайдужі були. Під час вибухів він впав на спину, не міг самостійно піднятися, це немає функції такої в жирафа.
І працівники бігали під час окупації і просили добрих людей, які б ризикували своїм життям заради дикої тварини, яка живе в них. І такі люди знайшлися, і жираф був врятований.
Сусідом Миколи Степановича був носоріг Арчі, який раніше працював у російському цирку. В Україні тварини жили у одному зоопарку, тож переживали одні й ті ж самі жахи війни. Під час обстрілу Р Ф наляканий Арчі вирвав зі стіни свою сталеву поїлку. Тоді він ледь не втратив ріг. Ще однією історією, яку представили в стінах будинку мистецтв, став епізод із життя ягуара на ім'я Джекі, якого власники покинули у зачиненому вольєрі, тікаючи від війни.
Тварини залишилися повністю без охорони людей, без їжі і закриті в вольєрах. Цього Джекі було врятовано і перенаправлено в Вінницю. Не, не зразу йому знайшли житло, тому що кожні зоопарки, які були в окупованих територіях, потребували допомоги. Саме цей Джекі потрапив у Вінницю, він ще якийсь час там був на реабілітації, йому будували його власний вольєр. Кожна тварина зараз переживає теж непростий час, як і люди в Україні. В цій колекції дуже багато таких історій.
Виставка у Дніпрі відкрита до п'ятого березня, тож всі охочі можуть насолодитися роботами художниці.
Дуже якісно все, і нічого подібного я в житті не бачила. Цікаво дуже.
Артур Орел, Андрій Чобаненко, ДніпроTV.
Вимушений переїзд став не перешкодою, а новим стартом. Десять років тому Аліна залишила окуповану Горлівку та розпочала свій шлях у Дніпрі. Спочатку працювала майстриною манікюру в гуртожитку, а нині є власницею великого салону краси. У її команді вже сімнадцять співробітників, серед яких і вимушено переміщені особи.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми дуже багато дівчат брали до себе, тому що потрібно було і нам співробітники, і дівчатам потрібна була робота. І я відчувала навіть такий якийсь борг, що мені хочеться допомогти дівчатам. І зараз ми, наприклад, шукаємо адміністратора. Багато кандидатів також з там, Покровська, там, з Донецької області. І тому, звісно, хочеться допомогти адаптуватися в новому місті.
Як Аліні вдалося не тільки досягти успіху, а й допомагати іншим, дивіться у сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!